Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Discovery 2019 року випуску, Америка. Пошкодження були по правій стороні, максимально все класно відновили по оригіналу. Бензин 3 літри на повному приводі, максимально класна комплектація luxury. На оригінальних легкосплавних дисках 22 радіусу чорний. Парктроніки в круг, камери 360, величезне багажне відділення, плюс це у нас ще семимісна версія. Дуже класно все виглядає, абсолютно без ніяких зауважень авто. Склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, задній ряд сидінь абсолютно без ніяких зауважень. Також у нас кліматична установка для заднього ряду пасажирів, підігріви і вентиляція для заднього ряду пасажирів. Також у нас панорама для заднього ряду, для переднього ряду сидінь. Все повністю працює, ніяких зауважень, безключовий доступ на всі 4 дверки, всі 4 склопідіймача, пам'ять сидінь, преміальна музика Meridian, всі електрорегулювання також для водійського і пасажирського сидіння, LED-щиток, 160 тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас всі сенсорні кнопки, велика мультимедіа, камера 360, клімат-контроль, багатозонний підігрів і вентиляція, пневмоподвеска, режими вождіння і, звичайно, гідротрансформатор. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Даний автомобіль знаходиться в автосалоні на Сумській 2А.